Привітки усім! Сьогодні поговоримо про шість каменів для дому. От що у нас тут аметист? Це от аметист. Підійде для спальні, кімнати відпочинку, для таких місць, де ви знаходитесь наодинці з собою. Він заспокоює, дає гармонію, підсилює інтуїцію. От, потім шерл, такий от шерл у нас, або чорний турмалін. Можна покласти під порогом або навпроти входу. Він захищає, поглинає негативну енергію і допоможе залишити усе погане за дверима. Рожевий кварц. От рожевий кварц краще розмістити там, де ви спілкуєтесь з рідними, друзями, в спальні, в дитячій кімнаті, наприклад, кімнаті для гостей. Він сприяє теплому спілкуванню, підтримці, дає, ну, відкритість і зменшує сварки. Також цитрин, це у нас жовтенький цитрин. Цитрин добре розмістити поряд з прикрасами, грошима, коштовними речами. Він привабить достаток, багатство, дає нову гарну енергію. А якщо ви любите кімнатні рослини, то поряд можна розмістити моховий агат. Такий от моховий агат. Вони гарно поладять і рослини будуть себе чудово почувати. І авантюрин, от авантюрин робить простір вітальні та будинку в цілому більш привітним і доброзичливим. Він налагоджує відносини між людьми, які живуть в цьому домі і спостерігають камінь день у день, кожен день. Усім дякую за увагу, усім чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока!